Привіт, друзі! Ми сьогодні з вами будемо мандрувати вулицями міста. Подивіться, скільки тут будинків: високих, низьких, великих, маленьких. Діти, будинок без мешканців – це лише порожня будівля. Будинок стає рідним домом лише тоді, коли в ньому живе дружня родина. Саме про такий дім написав Євген Желєзняков свій вірш «Рідний дім». Хай живе наш рідний дім, тепло, затишно у нім. Тут і тато, тут і ненька, і бабусенька рідненька, і веселий наш дідусь крутить пишний русий вус. Про що написав вірш Євген Желєзняков? Про рідний дім. Яка атмосфера панує у цьому домі? Тепла і затишна. Хто є у цьому домі? І тато, і ненька, і бабусенька рідненька, і веселий дідусь, який крутить пишний вус. Давайте, малята, повторимо з вами весь віршик. Хай живе наш рідний дім, тепло, затишно у нім. Тут і тато, тут і ненька, і бабусенька рідненька, і веселий наш дідусь крутить пишний русий вус. Молодці! До наступної зустрічі!